Тяжкий сьогодні відос, але всім привіт, з вами, як завжди, Hohker, і я до сих пір хворий, до сих пір не закладений ще й кашель, тож буду перериватися під час озвучки. Одним словом, сьогодні у нас знову будуть три гонки. Я думаю, вам і так зрозуміло, які з них дві, і де будуть чуть-чуть проблеми. Ну окей, все якраз таки сьогодні розкажу по порядку. А розпочнемо ми зараз з вами із Гран-прі Мексики, де зчеплення після семи кругів тупо немає.
Back to the qualifying session.
Так от, поки що ж, стартова решітка на гонку, сьогоднішню першу.
Starting grid looks like
На полу позиції у нас стартує, звичайно, що Макс Ферстаппен.
put in a fantastic lap yesterday, and he'll start
І, до речі, тут чуть-чуть пасхалочка така невелика.
Charles Considering the rest of the grid,
Леклер дуже, дуже близько до нього. Другий, третій Піастрі, четвертий Рассел, п'ятий Хемілтон, шостий Норріс. Сьомим у нас стартує Фернандо Алонсо і восьмим стартую я. Дев'ятий Айзек Хаджар, десятку закриває мій напарник. До речі, ми добре таки відквалилися, що я можу, в принципі, сказати, не то щоб добре, а ідеально для наших тракторів. Бо тому що в к'ю два я ледве попав, в к'ю три теж ледве попав, а в цьому к'ю три я ледве відквалився, якщо що. У мене тільки один свіжий комплект був, якщо свіжий. Ну так от, поки що ж. Прогрівочне коло всі стартують на мідіумах, ніхто не вирішує взяти софт чи хард, бо тому що нема від цього толку. Що так, що так зчеплення не буде. Так от, поки що ж. Вогники загорілися, вони погасли, і ми відправляємося з вами на першу сьогоднішню гонку. І зразу ж я вам покажу гонку із реплею. Тобто, щоб ви бачили всю цю картину, яка зараз буде відбуватися. Так от, дивіться уважно. Опа! Ми бачимо, що Шарль доволі таки сильно став програвати Максу, але йому тут завадили і Хемілтон, і Піастрі, і Мерседес там ззаді ще за ними дивився, а Ферстаппен собі у відрив поїхав. Але ми побачили, який у мене прекрасний старт. Звичайно ж, це тільки старт, а продовження гонки ви собі, думаю, знаєте яке. Ой боже, ладно. Ви, я думаю, всі знаєте, як же я обожнюю Мексику в останніх формулах. Можливо, я просто був дебілом і не с-, ну, я, звичайно, що не сетапив машину в двадцять другій формулі. Ну, але, але, <laughs> ну, блядь, я не розумію, куди подівалося зчеплення, знаєте, стандарт, на стандартному сетапі. Так от, там уже було видно, якщо як мене носить, до речі, я вже четвертий. Там було видно, як мене почало заносити, носити. Машина не керована. Я хочу фінішувати на подіумі в кінці кінців, втретє вже в цьому сезоні. Можливо, я це і зроблю. Можливо. Хоча, невідомо. Так от, поки що ж Олівер Берман, він закриває десятку. Як в реальному житті, якщо що, він також був в очках. Але в реальному житті Берман фінішував четвертим, якщо що. Так що...
Ну, сподіваємося на краще. Забавний факт, до сих пір не можу говорити, так що не звертайте на то увагу, але все одно відоси дивіться, бо тому що мені ж монетизацію треба підключити. А зараз я не хочу вас затримувати, просто показую восьме коло. Зчеплення ноль, трактор не їде, трактор розбитий, трактор зі штрафом, тому е, їду на пітстоп. Все, що мені залишалося робити. І знаєте, що я роблю на пітстопі? Я сходжу з дистанції, а зараз через пару десятків секунд я вам покажу, через що я вирішив зійти. І, в принципі, що там сталося, що я відкотився на двадцяту позицію. Я, правда, буду мовчати про те, що я і так уже до того відкотився з четвертої на сьому чи восьму. Одним словом, я боровся навіть не за там, п'яту позицію, а за десяту, а дай Бог потім, там потім взагалі за п'ятнадцяту. І то при умовах, що у мене все вийшло за планом, тобто я би ще й добре їхав. Ну, я думаю, вам не треба пояснювати, хто тут виграв. Шарль Леклер здобуває перемогу у Мексиці, це його перша перемога в цьому відео. Молодець, Шарлота, і це якщо щось там третя чи четверта перемога поспіль. А я вам нагадую, що Шарль Леклер бореться зараз за титул. Да, це та сама помилка, через яку я постраждав. Ви бачите, що я там боровся з Айзеком Хаджаром, ну все. Мінус крило, в Мексиці мінус крило. Да, воно впливає чуть-чуть, але ну, двадцята позиція я вже по факту не відіграв себе. Що буду той мотор бивати? Одним словом, ось такі у нас результати. Зато Габріель фінішував в очках. І це і дуже добре, що він в тих очках фінішував. Далі, до речі, у нас Албон прорвався, Піастрі відкотився і дарує Леклеру в прямому сенсі, дарує титул. В прямому сенсі титул теж. У нас все в прямому сенсі. Але є позитивні новини. Мої головні суперники по особистому заліку також зійшли з дистанції. Враховуйте, зійшли всі, хто бореться за сьому позицію в особистому заліку. Це Юкі Цунода зберігати її хоче, я, який найближче хоче на нього напасти, і Фернандо Алонсо, тобто дід, який нас обох хоче раком поставити. Ну, нічого страшного. До речі, у нас Джек Дуін все-таки з очком і Ліам Лоусон з двома очками. Що, Ліам Лоусон ще одне очко здобув? Ладно, красава. Але цього все одно недостатньо. Ну, окей. До речі, в основній кар'єрі, хто знає, той знає, Ліам Лоусон у мене їде, а Айзек Хаджар навпаки. Чому в ці, у двох кар'єрах все по-різному, я, не, звичайно, що не знаю, но... Окей, я коли буду переходити у VCARB плюс-мінус в третьому чи четвертому сезоні, я вам все скажу. Так от, по новинам, Ленс Стролл, скоріше за все, покине Астон Мартін, або не покине, а його вижнуть. Звичайно, що в реальному житті такого не відбудеться ніколи, але в ігрі може все статися. Навіть то, що Леклер Феррарі покидає, це в основній кар'єрі теж продемонстровано. Так от, зараз у нас Гран-при Бразилії. По стартовій решітці зараз ми з вами проходимося. А стартова решітка видалася доволі таки веселою. Так от, дивимося. До речі, там в кваліфікації був дощ на першій кваліфікації. Так от, на пол позиції Ландо Норріс і знову дуже близько Шарль Леклер.
Звичайно ж, хто може бути ще другим чи першим? Ну, Ландо Норріс перший, то вже похвально. Третій Піастрі, четвертий Рассел, п'ятий Антонеллі, шостий Дід, сьомий Сайнц, восьмий Окон, дев'ятий Берман, десятку закриває Стролл тоді, коли йому то треба. Одинадцятий Дуен, дванадцятий Хаджар, тринадцятий я, чотирнадцятий Гаслі, п'ятнадцятий Албон, шістнадцятий Цунода, сімнадцятий Лоусон, вісімнадцятий Бортолето в домашній гонці. І Макс Верстапен вирішив повторити Гран-при Бразилії з реального життя, а Льюіс Хемілтон чисто по приколу схапав штраф. Ну окей, поки що ж по прогрівочному колу, тільки Вікарби стартують на хардах. До речі, Ленс Стролл, дивіться, як тільки йому сказали, або їдеш, або ми тебе виганяємо, Ленс Стролл такий, а, їду, їду, і поїхав. Так от, у нас вже старт, вогники загорілися, і вогники у нас пропадають, до пропадають. Зриваємося з місця, погано зриваємося, погана у мене реакція чомусь в останніх сезонах, ну окей. Хто пам'ятає, то раніше стартував як треба. Ну, що стається? Тупий Стролл занадто херовий торможить, відпускає всіх, кого можна, ламає мені крило, потім мені ламає крило ще Айзек, блядь, тут просто без коментарів взяли, суки, мені крило поламали. Повертати їх то я не можу, все. До побачення, ще одне гран-прі. Я, щоб ви розуміли, в цій Бразилії я хотів поборотися за десятку. Я хотів Бортолето допомогти, щоб він проїхав. Ну ні, мені не дали нічого зробити. Мені в тупу нічого не дали. Все. Я тут уже на цьому моменті всіх пропускаю, щоб нікому не заважати. І я всіх пропустив, бо тому що я по факту вже нікого не дожену з поломаним крилом, а боксити мені вже треба на цьому колі. І ось так, ще одне гран-при летить коту під хвіст. Мені, звичайно, що обідно. Мені дуже обідно, що ще одне гран-при пішло коту під хвіст. Ну, що маємо, в принципі, то маємо. Box this lap я нажимаю, ледве повертаю, ледве відторможуюся. Ну, до речі, трасу під час спринта я вивчив. Добре її вивчив, в прямому сенсі добре, тобто боротися за десятку можна було. Ну, крило мені тупо не дало це зробити, а точніше мені дало це зробити Стролл і Хаджар. Двоє хороших гонщика, ну я хороших. Хаджар хороший, Ленс не дуже. Ну, ай, ладно, що вже буду нити. Ще одне гран-прі. Це, до речі, якщо дев'ятий схід в цьому сезоні. Щоб ви розуміли, дев'ять сходів в цьому сезоні, то такий позор, боже. Ніхто ще в історії Формули один, ну, можливо, хтось і мав, але я, напевно, другий, хто має аж дев'ять сходів за двадцять чотири гонки. двадцять чотири гонки? Ми їдемо зараз двадцять перший, і у мене дев'ять сходів. Порахуйте самі, двадцять один мінус дев'ять. Скільки буде? Правильно, дванадцять гонок лише я проїхав. Але, але, Мій напарник проїхав набагато більше гонок і ні разу не розбивався, а сходив так, по причині мотору. А це я розвертаюся, круто, супер. І це трактор без зчеплення. Так от, але мій напарник має лише дванадцять очків в цьому сезоні, а я вісімдесят одне. Ще й подіуми має, так що робіть висновки. До речі, Норріс, а не Леклер, перемагає гран-прі. Так що друга гонка в цьому відео вже за Норрісом. І Рассел на подіумі. З ким не буває, но окей. Рассел молодець на подіумі, то, ну, просто красавчик. Що ще сказати. Так от, Шарль Леклер все ж таки третій. Обідно, ну, його проблеми, бо тому що він сам якби відповідає за свій чемпіонат. До речі, він вирівнявся по очкам з Оскаром Піастрі. Хто там на початку сезону писав, що Оскар Піастрі стане чемпіоном, а у мене буде тринадцять очків і три сходи.
That's the race, but it's going to be quick, and it's still going to be thrilling.
Три сходи, звичайно, нема, але і тринадцять очків теж нема, бо тому що в мене більше, а чемпіонат виграє чуть-чуть не Піастрі.
Before we begin, let's grid lineup for today's race.
Ну окей, поки що стартова решітка на останню сьогоднішню гонку.
Charles Leclerc lines up on pole position, beating out Lando Norris, who will start in P two.
Леклер в кінці кінців на пол позиції, другий Ландо Норріс, Феррарі слабо в реальному житті.
Looking at today's grid, we have Sauber, Piastri, Tsunoda, and Sainz,
Третій стартую я, четвертий Піастрі, я третій, якщо що. П'ятий Цунода, не хоче відпускати сьому позицію.
Stroll, Lawson,
Шостий Сайнс, сьомий Окон, восьмий Стролл, дев'ятий Лоусон.
Albon,
І десятку закриває Макс Ферстаппен зі штрафом в п'ять позицій, по-моєму.
Pierre Gasly, Doohan, Antonelli,
Дванадцятий Алонсо, тринадцятий Гаслі, що, щось там далі, да.
Ollie Bearman, Gabriel Bortoleto, Hamilton, and Isack Hadjar rounds off the grid.
Чотирнадцятий Дуен, там п'ятнадцятий там Антонеллі, шістнадцятий Рассел, там сімнадцятий Берман, вісімнадцятий Бортолето.
Which of these talented drivers will come out on top today?
Хемілтон вирішив повторити реальне життя, і хто там останній, я не побачив. По-моєму, Ліам Лоусон.
Right then, the formation lap has started, and I must say the weather conditions aren't the best today for visibility and grip, as each driver this lap wanting to set
Чи, ні, то Айзек Хаджар був. Да, Айзек Хаджар. Так от, поки що ж у нас дощ. А зараз увага! Я цю гонку їхав з траєкторії, бо тому що ні в двадцять четвертій, ні в двадцять п'ятій формулі я ні разу в Лас-Вегас не їхав в дощ.
race these conditions.
Ні разу. Навіть на практиках того доща не було. Що ж тут казати, у мене сетапа на дощ нема, так що я без поняття, як тут їхати, тому вибачайте, але траєкторію я включив. Зато їду без помічників, мається на увазі там передачі, все таке, там traction control, А Б С, ну ви поняли. А у нас уже гонка, до речі, розпочалась, поки я тут розпиздівся. Ну окей, поки що ж, я лідери в гонці. Я вихотив лідерство у Шарлі і у Ландо, які боролися між собою, але й то недовго. Ландо, я хз чому, але вирішив повірити в себе, звичайно, боротися з Леклером. Можливо, хоче допомогти пі-, а я ж вам забув сказати. Ландо Норріс після Бразилії має шанси на титул. Тож, зараз все, що треба Норрісу, це м, Д Н Ф Шарлі, Д Н Ф Піастрі, Д Н Ф Ферстаппена і, в принципі, цього йому хватить. Йому навіть більш ніж хватить, бо тому що, ну, виграти потім Катар і Абу-Дабі йому тупо немає, ну, Це не буде йому тяжко. Це просто не буде для нього тяжко, бо тому що Леклер по факту, ну, на Феррарі, а Феррарі, як ми знаємо, це відро з болтами, яке не їде вже майже двадцять років. Ну, е, я ще не знаю, що сказати. Окей. Залишимо це не мені, а Феррарі. Хай самі розробляють нормальний болід на двадцять шостий рік. Хоча Мерседеси заявляють, що вони всіх раком поставлять. Не знаю, чи вірити Тото Вольфу, але знаючи, що Тото Вольф це в прямому сенсі уважаема персона Формулі один, то вірити йому треба. Ну, не обов'язково, але я б ю-, я йому вірю, що Мерседеси через свої мотори поїдуть. Я поважаю Тото Вольфа без приколів, я його поважаю як людину, як гонщика, як team principal. В принципі, я вже сказав, що уважаема персона у Формулі один, так що маємо увагу, повагу до мужика. Зараз же у нас завершення першого кола, і як ми бачимо, Кімі Антонеллі і Мерседеси, в принципі, ну, коротше, Рассел, ну, обоє Мерседеси, вони до третього кола нічого не міняли. А я же на третьому колі щось поміняв. Я е, не пропустив Леклера і Норріса вперед, але і Шарль там боровся з Норрісом, але що найцікавіше, вони боролися, втрачали мені. Красавчики, а я з траєкторією, я спокійний з тою траєкторією, я не спішу, я не боюся. Я їду, і поки що я до того моменту використав лише один повтор, і то на старті. Да, як я вже сказав, що я в дощ в Лас-Вегасі не їхав. Плюс траса має городське покриття, ну не городське, а місцеве, міське. Я хз, як правильно сказав. Ну, коротше, міське покриття, місцеве, ну, ну ви поняли, коротше, не то покриття, я, що має бути на трасах. Але то ще й дощ, так що мені можна пробачити. Враховуючи то, які в мене дві перші гонки в цьому відео були. Ну окей, поки що, що у нас Ліам Лоусон програє свою десятку, але для Ліама зараз буде кінцева, напевно, але потім побачите чому. Зараз же ми переключаємося, в принципі, на Ліама повністю, якого переслідує Андреа Кімі Талібантонеллі, який хоче вибити цього, вибити цього Ліама з гонки і діяти як терорист. Так от, до речі, Ліам уже програє шість секунд, е, десятці, да, десятку не закриває П'єр Гаслі. І так само, як я, до речі, Леклеру програю п'ять секунд. Я, я вам показував, як він мене догнав, чи не показував? Е, пофіг. Вроді би я вам показав, як він мене догнав. Вроді показав, я щось уваги на це не звернув. Зато ми бачимо, як Ландо Норріс дуже хоче мене догнати, але дитинка починає в радіо плакати. Ой, він мене закриває, скажіть Оскару, щоб поміг. Скажіть Оскару, щоб допоміг мені обігнати цього трактора. А хер тобі, Ландо, плач скільки хочеш, разом з Оскаром плачте. Ферстаппен, до речі, в реальному житті виграє п'ятий титул. Я не вірю в Макларен, вам одного титула тупорилі криси хватає. Да, Макларен, хто не знає, в прямому сенсі, то просто крису в Формулі один.
І вболівати за них засуджую. Та, так от, ну ладно, не засуджую, але просто, ну, якось дивно, що за крис ще вболіває, ще є фанатів тих уродів. Ну так от, у нас ходить Ліам Лоусон, я після пітстопу тільки, якщо що, і включають віртуальний safety car, тоді, коли мені він не потрібен. Проїхав би ми там круг, я б ще окей, погодився, бо тому що там хтось з Макларена би на пітстоп поїхав, напевно. Ну, до речі, з Макларені на пітстоп ніхто не поїхав, але поїхав Шарль, поїхав Ферстаппен, і там ще, по-моєму, хтось їхав, не пам'ятаю хто. Ну, раз я шостий, Антонеллі сьомий, знаєш, точно ще хтось їхав. І їхав, по-моєму, да, Цунода там ще на піти їхав. Ні, Цунода ще на піти не їхав. Цунода тільки поїде. Їхав Ферстаппен, точно. Так от, Макларени обоє борються за лідерство і, до речі, ну я ж тут критикую Макларен. До речі, да, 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 я ж сказав, Цунода і Сайнс на пітстоп поїдуть. Макларени самі криси, але проти пілотів є нічого немає. Пілоти не винуваті в тому, що команда говно і по факту е- не виграє чемпіонат бог пойми скільки років, щоб в якийсь там останній рік просто взяти і взірвати весь світ. Ну, криси, криси, що ще сказати. Ну, не крис, то стратегічний хід, але згадайте, будь ласка, Макларен дві тисячі сьомий, Макларен дві тисячі десятий. От просто згадайте тих Макларенів і робіть висновки, чому я їх крисами називаю. Робіть висновки. Зараз же ми з вами переключаємося за-, назад на гонку, де я четвертий. Макларен, знову ж таки, криси не їдуть на пітстоп. Леклер хоче їх догнати, але зараз не може, хоча б потихеньку це починає робити. Разом зі мною! Разом зі мною. Так от, поки що ж Цунода не відіграє часу у мене, Сайнс не відіграє часу у Цуноди, і зараз гонка, ну, добре було б, якби вона так закінчилася, але будуть кращі події. Наприклад, Ферстаппен буде нападати на Цуноду. А зараз же двадцять перше коло, дивимося, як Ферстаппен буде боротися проти свого напарника, і е, на місці Red Bull я б тако подзвонив, Цу-, ну не подзвонив, включив радіо і сказав: Цунода, пропускай Ферстаппена, він бореться за титул, давай, ти ж у нас тут другий пілот, ми тебе ж так ж так виганяємо з наступного сезону, давай, пропускай, не біси нас, щоб ми тебе ще раніше не вигнали. І Цунода погоджується з Red Bull, пропускає Ферстаппена, але цього не стається в грі. Так от, поки що ж у нас Цунода не хоче віддавати топ п'ять, хоче зробити десять очків, хоче пригодитися команді. А Сайнс позаду, о, як він, як же він чекає цього моменту, щоб Ферстаппен почав боротися з Цунодою, і Сайнс тут збоку фур обігнав і поїхав. Ну, поки що цього не стається.
Зато, до речі, у нас, подивіться уважно на решітку. Хемілтон чомусь реальне життя не повторює. По кваліфікації повторив, але по е, гонці чомусь не повторює, бо тому що, е, по-перше, Ферстаппен згорає мотор, а по-друге, бо тому що Льюіс не хоче доганяти. Ну, а раз не хоче, то не хоче, не мої проблеми. Ферстаппен сходить з дистанції, згорає у нього мотор, можливо, просто перегрів, можливо, ще щось, ну але що є, то є. Віртуальний safety car знову був, але Макларени вирішили поїхати на пітстоп. А знаєте, чому вони поїхали на пітстоп? Щоб не отримати штраф! Просто, щоб не отримати штраф за те, що не поїхали в бокси у гонці. А моя задача ж тепер була втриматися. По-перше, Піастрі півтори, майже півтори секунди до мене. Норріс, слава Богу, більше. І Цунода також більше. Тобто подіум мені гарантований, якщо у мене все зараз піде по плану. Але уже план починає руйнуватися, бо тому що Піастрі має свіжу резину і починає мене потихеньку наздоганяти. Леклер тим часом від'їжджає до нас всіх. Добре було б, якби у нього там був штраф шістнадцять секунд. Ну тоді б я точно гонку виграв. Ладно, не добре, бо тому що Леклер би програв е, перше місце в особистому заліку. Це повтор, де у нас був віртуальний safety car. І, м, да. Переключаємося з вами на останнє коло, де я і Оскар Піастрі, ще правда, на двадцять четвертому Леклера розпочав останнє. І Піастрі тут починає на мене нападати. Я же вирішую не відступати і агресивно його атакую. Та проходжу, і проходжу. Тобто не відпускаю його. Піастрі намагався мене ще раз пройти, але нічого йому не вдалося. Далі же, далі. В повороті він не пройшов мене. В повороті я відторможуся, не даю йому себе пройти. Заряджаю хоча б трошечки І Р С витрачаю його на цій прямій до нуля. Майже до нуля. А Піастрі має набагато більше. І він цим користується. По-перше, має ще й кращу машину, а я на тракторі. Обороняйся проти нього. А це Леклер, який спокійно, спокійно в прямому сенсі їде. Але я оборонився від Оскара. Далі я починаю від нього відриватися. У нас Хас і... Е, у нас Хас і Вікар розпочинають останнє коло. А це я розпочинаю третій сектор. Для себе і Оскара, <laughs> якщо що, бо тому що Оскар теж розпочав третій сектор. Ну, але у нас є новини. Новини — це Цунода п'ять секунд, а Оскар Піастрі не може мене догнати. І Р С у мене розрядився в ноль. І у Оскара, я так поняв, також розрядився. Я почав економити чуть-чуть. А у нас тим часом Шарль Леклер перемагає Гран-при Лас-Вегас, друга перемога в цьому відео від Леклера. І він такими темпами вривається в топ один по чемпіонату. Тим самим відіграє десять очків у Оскара Піастрі. І все, що треба Леклеру: перемогти Катар, перемогти спринт в Катарі і перемогти Абу-Дабі. Даже не просто може він не перемагати, він повинен просто на подіум приїхати. І цього хватить.
А я же приїжджаю другим, і це мій третій подіум в сезоні, да, з траєкторією, але кого то з вас, скажіть, хвилює? Нікого, нікого. Подіум є, є. Перший раз їхав на дощовому Лас-Вегасі. Перший раз. Все, без критики. Я їхав на всіх трасах в дощ, на всіх, але в Лас-Вегасі такого не було. А у нас поки що подіум, Леклер, я і Оскар Піастрі. Добре, що не Ландо Норріс, і це позитивно. Знову український прапор на подіумі. Ну, в основній кар'єрі, звичайно, часто там появляється. Не то, що тут. Ну, окей, ладно. Е, таке, звичайно, в цій кар'єрі рідко побачиш. Ну, зато побачиш, зато побачиш. Ну, окей. Зараз ми обливаємось шампанським і потихеньку, потихеньку з вами зараз будемо вже закруглятися. Дякую, що... Ну ладно, не буду прощатися, бо тому що у нас результати, не забуваємо про них. Піастрі е, з Леклером, з братаном, не сприймає мене Оскар на подіумі, ну окей. Напевно, обідався. Окей, поки що ж дивимося на результати. Леклер перший, я другий, Оскар Піастрі третій, Юкі Цунода четвертий. І мені стало тяжче його обганяти в чемпіонаті. П'ятий, Ландо Норріс не встигає догнати Юкі. Шостий, Карлос Сайнс, сьомий, П'єр Гаслі, восьмий, Естебан Окон, дев'ятий, Ленс Стролл, тоді коли йому... До речі, Астон Мартін в подвійних очах, бо тому що Алонсо закриває десятку, але програє назад мені позицію, яку він грав в Бразилії. Ну, а поки що ж ми бачимо, що у нас є сходи, а Рассел дискваліфікований, бо тому що не зробив пітстоп. Все, все просто. Кімі до очки не доїхав, Габріель не доїхав, Льюіс не доїхав, ніхто там не доїхав після десятки. Так от, мені не хватає одного очка, щоб у мене було сто в цьому сезоні. Ну, в мене є дві гонки, щоб ці сто зробити, і чотири очка до Юкі. Зараз же ось кубок конструкторів Феррарі, звичайно, що вже його програли. Ну, не мої проблеми. Зато Леклер топ один в чемпіонаті. Дякую, що подивилися цей відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram, вступайте в телеграм-канал, Discord сервер. Обов'язково пишіть коментарі. Всім па-па.